Вітаю всіх в просторі волі. Це програма «Садок вишневий». Після нетривкої перерви, не з нашої провини, так вже сталося. Ми знову говоримо про те, що нам цікаво, те, що нам болить, те, що важливо. А на сьогоднішній день дуже хочеться осмислити і ув'язати між собою цілий ряд подій, які відбуваються з нами, з Україною. Це саміт G20, на який не поїхав пан Зеленський. Це хочеться обговорити і зрозуміти, чи була в тому причина. І ще одна річ – перемовини з Росією. Сам наратив триває постійно, і він виникає, на мою думку, особисто через те, що Україна, а саме Зеленський, Офіс і інші дійові персони, які в світі асоціюються з Україною, не можуть представити світові ані плану своєї перемоги, ані схему своєї перемоги, ані формату України, яка перемогла і є переможцем. І оці всі проблеми хотів би обговорити з Анатолієм Якименком. Привіт.
Привіт, Саш. Давай ми зупинимося на 30 секунд, пояснимо нашим глядачам, куди ми зникли.
Що ти на це думаєш?
Тому що я так підозрюю, що це не останнє наше зникнення. Мова йде про YouTube канал.
Ну,
Ми не знаємо точно достеменно, чи це наслідки там атак, ну, хакерської атаки, так, це точно там, ну, наскільки і так далі.
це наслідки хакерської атаки.
Нас поновили наші технічні колеги, які займаються, забезпечують роботу YouTube каналу за тиждень. Ми їм дуже вдячні. Якщо ми пропадаємо, чому я це підняв? Якщо ми пропадаємо, це не ми з тобою пропали, а це канал і це, ну, атаки на...
Ну, пропали і пропали, нічого страшного в тому нема.
Да, але поновилося.
І піар з того робити, напевно, так само не треба.
Ні, тому ми ж, я ж не кажу, але пояснити. Ну,
Давай до саміту G20.
саміт G20. Ну, ти знаєш, моя думка, ми ще не знаємо, що там буде, але принаймні підготовчий період і те, що анонсовано, для мене виявилося приємною несподіванкою. Я чекав значно гіршого, я чекав компромісів з совістю учасників G20. В принципі, я і бачив отаку розв'язку, коли Фактично відмовляють Путіну дипломатично. Він розуміє, що йому там робити нічого, відмовляють йому в зустрічах, в кулуарах, там ще десь. Він розуміє, що ні з ким тишком-нишком він не зустрінеться, як Зеленський, коли зустрічався в Глазго на кліматичному цьому саміті з Блінкеном. Не буде таких зустрічей. Ніхто не хоче фотографуватися. Відмовляються, значить, від спільного, як вони кажуть, сімейного фото. А це ознаки, ну, хоч якогось там одужання. Зеленський, як на мене, зробив правильно. Йому не потрібно було їхати на саміт навіть після того, коли він дізнався, що Путіна там не буде.
Якщо Зеленський не збирається бути в пулі переможців, якщо ж Зеленський не збирається на другий термін, то він зробив так, як йому було зручно.
Угу.
Світ змінився в результаті цієї війни. Ми просто знаходячись всередині України, і коли ми перебуваємо в цьому котлі наших внутрішніх переживань, ми не розуміємо того, що світ вже змінився, що в світі появляється тенденція чи модель, чи світ прагне побачити модель життя без Росії. Хто замінить Росію? Хто буде гарантувати зернові угоди, хто буде гарантувати поставки вуглецевого пального, там і цілий ряд речей, які на сьогоднішній день опинилися під питанням. Зеленський не поїхав на саміт G20 і зробив величезну помилку з того самого розряду, з якого він зробив помилку в питаннях з Придністров'ям, в питаннях з позицією по Криму, в питаннях відсутності чіткої внятної позиції про формат перемоги. Тобто Зеленський показує відсутність в Україні модельності і розуміння того, яким світ буде після перемоги України. Чи буде перемогою України вихід на кордони 91-го року? Ні, не буде. Що десь зникне Росія від того, що ми вийдемо на кордони 91-го року? Ні, не зникне. Один з одним підбитим оком Путін почне готуватися до нової війни. Отже, ми хочемо для своїх дітей подарувати світ з війною. І зараз якраз питання, і от дивись, тут все дуже чітко пов'язано з тим, G20.
Рішення Організації Об'єднаних Націй про те, що Росія має компенсувати, да, Україні втрати, які Україна зазнала під час агресії Росії. Як вони будуть це забезпечувати? Ніяк. Жодного механізму не існує. Жодного механізму не існує. Якщо ти не контролюєш центр видачі репарацій, не буде тобі ніяких репарацій. Переговори Саллівана, переговори дуже багатої кількості, великої кількості чиновників американських з Росією, з Україною, з Китаєм і світом стосуються саме того, що на сьогоднішній день відсутня цілісна картина світу без Росії. І якщо Україна відмовляється на рівні президента, обраних осіб, офісів, аналітиків і так далі, відмовляється бути переможцем у цій війні, то тоді, звісно, виникає питання зовсім іншого штибу. Хто буде переможцем? Чи влаштує американців і британців країна, яка не хоче бути переможцем?
А якщо підтримати тебе в твоїй логіці, можна це зробити, то з тим усвідомленням, з тим розумінням ситуації, з тією позицією, в принципі, президенту Зеленському можна і не виступати скайпом на G20. Це якщо бути дуже строгим до нашого президента і до себе в тому числі, тому що наші інтелектуали і всі ми разом не зуміли дотиснути президента і дати йому дуже якісь чіткі такі тези, які він міг би взяти на озброєння. У нього непогано працюють, до речі, всі ці служби, які пишуть йому спічі, вони читають, дивляться різних людей і, в принципі, тихенько позичають якісь ідеї. Їх не вистачило, будемо чесні. Будемо чесні. І, в принципі, йому можна б навіть, я ж кажу, якщо бути дуже строгим і скайпом не виступати, він дотримується певної моделі поведінки, під час війни нікуди не виїжджає. Це він пояснює, ну, от, свої такі онлайн-зустрічі. В принципі, тут, нічого поганого. З чим я категорично хочу погодитися з тобою, дуже влучно, я думаю, ти сказав.
що ми не хочемо бути переможцями. Це правильно, я з цим погоджуюся.
Офіс президента, сам президент і його аналітики дуже бояться бути переможцями.
Ну, да, сам президент бояться бути переможцями. Да. Переможцями, так, дуже. Вони, тут ж важливо розуміти. Одне питання не мати поки що сказати, тому що десь не вистачає кристалізації думки, і людина знаходиться в пошуку, але вона хоче бути переможцем. Просто ще розуміє, що ще не час виступити. Це одне питання. Але ж тут питання, насправді, певної закомплексованості, дуже серйозної.
Ні, тут питання розуміння себе, свого, цінності свого і розуміння того, які ти маєш стосунки налагоджувати своїми партнерами і ворогами.
Ну, так, десь. Цінності себе, погоджуюсь, так. Причому, що тут важливо? Одна справа, коли ми перебували місяць, там, 3 місяці після 24 лютого, тоді все бачилося під одним кутом зору, всі були, світ ще не був тим, і Зеленський не був тим. Зараз, ну, динамічно дуже розгортаються всі процеси, ми не ті, Офіс президента, і Зеленський не той, і світ не той, як ти правильно сказав. І тут насправді, ну от, як то кажуть, перемога лежить нічийна, можна взяти. Якщо хотіти бути переможцем, якщо розуміти, як все має працювати, так. Але ну, що ми хочемо, давай так, що ми хочемо від Офісу президента, від там Єрмака, хто там ще?
Від людей, які призвели до війни.
Ну, да, призвело до війни, якщо вони не бачили, як тут всередині облаштувати країну. Якщо згадати всі ці жахи, що вони робили з так званою земельною реформою і багато-багато речей.
3 роки не виділяли грошей на армію.
Ну да, там взагалі, тут не хочеться навіть це все згадувати, але головне, що масштаби мислення. І, в принципі, правильно критикують українські еліти, причому я би вже залишив в спокої умовних кендзюрів і галичан. Ну, вони показали, що вони далі там Львова не бачать нічого.
Нема там нічого.
Я б уже взяв би наші пострадянські еліти, людей, які прожили життя в бібліотеках, ходять в окулярах з грубим склом, викладають в інститутах, університетах. Вони це якраз той пул людей, які не прийняли української незалежності 91-го року, там таємно виношували якісь плани, їздили на серйозні тусовки і нарощували інтелектуальні м'язи. Вони теж пусті. Оце важливо для реалізації перемоги.
Пусті для реалізації українського проєкту.
Да, абсолютно.
Саме українського.
Да, от правильний наголос зробив. Навіть русько-культурного проекту в Україні вони теж пусті. Вони не можуть, якби, значить, дивись, я знаю, що вони не можуть бути реалізовані.
А русько-культурний проєкт не може бути реалізований в Україні.
Якби вони мали якісь такі цивілізаційні інновації, повір мені, вони би взяли речі, валізи, верблюдами, літаками, як би могли перекладними, вони б добралися до Балі, до Індонезії, і там би це все представили. І навіть десь, я думаю, ігноруючи критику українського народу, якби їм було що сказати. Це проблема. Це проблема.
А от дивись, як треба підходити до цієї проблеми? Звідки треба вирішити це питання? Перше, що необхідно усвідомити, що Україна на сьогоднішній день має за основних партнерів Британію і Сполучені Штати. Оце треба усвідомити, це треба, як кажуть, прийняти і вже діяти в модельності, яка на сьогоднішній день, бо за всю цю зброю, що ми отримали, за ці всі, всю допомогу, от прийняти наших громадян, поселити їх в своїх квартирах, дати їм можливість там працювати, платити їм якихось грошей і так далі. Це ж так само допомога, і вона дуже потужна. Вона дуже потужна. Питання в тому, щоб сідати і спокійно говорити з американцями і британцями, або приймати їх модель світу і для початку, і розуміти, де там має бути Україна, яка вона має бути, або самим пропонувати, усвідомити себе, усвідомити причини цієї війни. Чому виникла ця війна? Через що? Що стало головним фактором виникнення оцієї конфлікту, в якому виживання однієї з сторін не є обов'язковим? Тому, усвідомивши ці речі, можна одразу зрозуміти, а який буде світ без однієї сторони. І пропонувати вже модель, оцінювати себе, чи можемо ми самотужки замінити Росію в світі. Що буде з тими людьми, які сьогодні живуть на території Російської Федерації? Що буде з ядерною зброєю? Що буде з цілим рядом речей, які проявлені в Росії? Хто це буде лікувати?
Якщо ми розділимо розпад Росії – це найбільш небажаний варіант на 10 Росій із слабкими елітами, із абсолютно ідіотським уявленням про світ, із загрозою Китаю, там, Туреччини і так далі, пограти в свої ігри, пограти в якусь свою дурнувату гру. І більше того, лишити ще гірший сценарій, лишити нашим дітям і онукам, лишити війну. Отже, розуміння України, розуміння себе, розуміння тенденцій світових не просто на часі, це кричуща необхідність, бо без якої наступного політичного циклу в Україні просто не буде. У мене отаке враження.
Дивись, що я бачу, як я це все розумію. А ти розумієш, в чому проблема? Проблема у прогнозованому реванші Російської Федерації. І цей реванш у нас всі чомусь розглядають його виключно як військовий. Моя думка, що загроза не знята, звичайно, військового реваншу, але ніхто вже не дасть Росії можливість військового реваншу. Але Росія здатна завдати дуже потужного світоглядного ідеологічного реваншу. І вона обов'язково використає свою спорідненість з консервативними, або їх називають неоконами, неоконсервативними західними елітами, австрійськими, німецькими, французькими і навіть британськими. Тому що причини, ми підходимо до причин війни.
Мені здається, більше з демократами.
Якщо ми дивимося масштабно на ситуацію, то причини цієї війни не виключно химери в голові Путіна, не виключно те, що Путін вважав цю територію своєю. Ми повинні бачити дуже багато серйозних недоліків в доктринах англосаксів і західних філософів загалом. І, власне кажучи, оцей філософський світоглядний реванш буде побудований на фундаментальних недоліках оцих доктрин, які і спричинили, тобто, цю війну. Ця війна не тільки спричинена Путіним і те, що він вважав.
Да Путін взагалі тут не при чому.
Ні-ні-ні, він при чим? Він був тригером, він був спусковим гачком цього всього. Причому ця війна не планувалася абсолютно, я залишаюся на своїй позиції. Вона не планувалася, але ті протиріччя, які накопичувалися взагалом в цивілізації західній, і навіть у світі, вони от розв'язалися в цьому місці, в цій точці.
І ми всі, я ще раз повторююсь, ми всі заточені на військовий реванш Росії, який може бути там внаслідок того, що ми не дотиснемо, не доб'ємо до кінця, дійшли до кордонів, зупинились. Навіть якщо ми дійдемо до кордонів і зупинимось, і далі не хочемо йти, я думаю, що Захід вживе всіх можливих заходів для того, щоб унеможливити військовий реванш Російської Федерації.
Це якщо вони мають модельність світу після війни.
Але справа в тому, що Заходу ніхто не... Вони ж вважають, що вони себе можуть записати до переможців. Це наступна проблема. Україна відмовляється бути переможцями. Вашингтон і Лондон, ну Лондон більше претендує, захочуть бути переможцями.
Так?
Але вони ж також не є переможцями, тому що їм потрібно усвідомити ті фундаментальні протиріччя філософські, які виникали у них в суспільстві. І не можна з реальності викреслювати оці всі локдауни, оці всі згортання прав і свобод. Взагалі серйозні були удари нанесені по основах західної цивілізації. Такого не було, в принципі, ніколи. І Путін, і його еліти експлуатують це. Так вони споріднюються з тими консервативними елітами, які ще пам'ятають, за що воювали їхні там прапрапрадіди. Це важливо розуміти. При тому весь парадокс полягає в тому, що, будучи абсолютно тоталітарною, темною країною Російській Федерації, їх елітам вдається якимось чином прив'язати себе до надій західної культури. Ну це взагалі феноменальна річ. Ніхто не може пояснити цього феномену і протиріччя. Ну як таке може бути, що в принципі російський Кремль і Суркови там, і всі ці, значить, хто там ще у них з ідеологів?
Пригожини.
Пригожини, так. Вони, ну, носії чогось темного і жахливого. Але з цим темним і жахливим чомусь пов'язуються перспективи західної цивілізації, яку вбивали і континентальна філософія французи, ну і англосаксонська раціональна.
Уся справа, ми з тобою багато разів про це говорили, уся справа у відношенні до свободи. Стосунки із свободою, стосунки із людською сутністю.
Там природа людини, кілька речей. Свобода, наступне питання, яке залишається, це трансцендентне, це абсолют, він залишається в нашому світогляді чи не залишається, і свобода зразу піднімає питання індивідуальне і колективне. Тобто ми, ну, куди рухаємося? В безпеку, то тоді колективне. Якщо ми рухаємося до трансцендентного і взагалі з цим всім пов'язано, то, звичайно, тоді індивідуальне. Але робляться вигляд, що ну, таких проблем не існує. <laughs> Ну це дитинство.
Отже, на сьогоднішній день тим політикам, які хочуть бути серед переможців, українських, да?
Так.
Тим політикам, які хочуть будувати саме український проект, на часі зрозуміти якраз оці кілька речей.
Ну так.
Перше – усвідомити причину війни.
Ось.
Друге – виробити модель і розуміння того світу, який буде після війни. Ну і третє – базуватися саме на нових викликах, на розумінні свободи, людяності і світу, який буде влаштований саме на цих принципах.
Ну і не забувайте, що ти важливо сказав. Не треба соромитись бути переможцями. Спочатку соромитись, потім уже пробувати наповнити це бажання. Тому що поки що навіть люди соромляться бути переможцями. Я вже не кажу, що у них бути, да, десь на підтанці, та, абсолютно, абсолютно.
Або звикли бути на підтанцьовках, звикли бути усиновленими, звикли бути в чужих проєктах.
Ти розумієш, в чому справа? Що якби вони хотіли бути переможцями і не соромились бути переможцями, вони б шукали, чим себе наповнити. Ну, якби не на нас з тобою вийшли таких розумних, то, можливо, на когось іншого. У нас, ну, не ми ж одні такі розумні, розумієш? І можна було сформувати, наповнити цю перемогу. Але тому вони і не шукають, тому що не хочуть, бояться, соромляться.
Отже, і тому не їдуть на саміти G20. Тому що нема що сказати, крім того, що люди добрі, дайте ще зброї, дайте ще грошей, а ми зробимо велике крадівництво.
Ну, добре, нема, да. Ну, так, да.
Це був Садок Вишневий.
Можна так.
Дякую за увагу. Пишіть, дзвоніть, приходьте в гості.